Вітаю вас, шановні студенти. Сьогодні ми з вами будемо виконувати лабораторну роботу з дослідження двигуна постійного струму при паралельному збудженні. Для цього нам потрібно буде виконати пуск двигуна постійного струму, зняти регулювальні характеристики, так, і ну, це будемо виконувати в режимі неробочого ходу. Але є деякі умови. Ми будемо це робити при таких умовах, що струм збудження буде постійним, постійно, мати постійне значення. У іншому досліді ми будемо змінювати напругу і потім будувати характеристики. Також зробимо навантаження двигуна та побудуємо робочі характеристики. Але давайте про все по порядку. Схема нашої установки, вона знаходиться ось тут, так, бачимо. Це в нас двісті двадцять постійного струму, автоматичний вимикач кю еф, магнітний контактор ка ем, який дає живлення вже на магнітний контактор ка ем три для обмотки збудження гальма, електромагнітного гальма. Так, і цей же контактор дає живлення на обмотку якоря. Так, ми бачимо, що де один, де два обмотка збудження послідовна. Якщо вона тут є, то в нас буде змішане збудження, якщо немає, то ми виконуємо тільки послідовне збудження. О, паралельне збудження, перепрошую, паралельне збудження. Тобто у нас обмотка збудження знаходиться паралельно вімкненою з обмоткою якоря. Так, ось ця така обмотка, так, така принципова схема. По конструкції машина складається з рухомої та нерухомої частини. Як ми бачимо, нерухома частина має е, металеве або сталеве осердя. Так, це корпус. Е, є головні полюси, ми бачимо, вони великі, і додаткові полюси, вони такі маленькі. Е, так, рухома частина — це в нас якір, е, який складається з осердя якоря, обмотки якоря та колекторного вузла. Ось це все. Ні, не так.
Ось ці рисочки, які ми бачимо, це колекторний вузол. На лекціях вам повинні були добре про це розказувати. Також у нас у підшипникових щитах встановлено через підшипники він на валу. Також у нас є щитково-колекторний вузол із щітками. Так, ми бачимо, це вугіль, вугільно-графітна щітка, яка знаходиться тут та дає ковзний контакт для під'єднання аеростатів або, якщо це двигун, туди також можна під'єднати напругу, ну, напругу живлення, так, через цей ковзний контакт. І ці що, щітки знаходяться у щіткотримачах, вони з певною силою натискаються, бачите? Тобто вони натискаються з певною силою, менше або більше. Це вже залежить від того, яка в нас комутація в електричній машині. Так, щітки є, кріпиться все це на траверсі, і таким чином у нас обладнана машина постійного струму. Це ми бачимо наш дослідний зразок машини постійного струму праворуч та електромагнітне гальмо ліворуч. Коли ми включимо, подамо напругу на обмотку якоря, на обмотку збудження, то в нас почне обертатись вал. І цей диск буде знаходитись, ну, також, ну, також буде обертатись. Коли ми будемо виконувати навантаження, режим навантаження цього двигуна, ми на цю обмотку електромагнітного гальма піддаємо, подаємо напругу. Протікає струм, створюється магнітне поле, яке чередується за кожним полюсом. Тобто тут буде північний, тут південний полюс і так далі. І таким чином, коли обертається диск у цьому полі, північному, південному, ми отримаємо змінне, змінне магнітне поле. А отже, там буде наводитись Е Д С, тобто будуть протікати вихрові струми, які будуть зчеплюватись з магнітним полем цієї обмотки, цього гальма, і робити навантаження нам на двигуні. Коли це буде виходити таким чином, то ми бачимо тут стрілку, і стрілка вона буде нам показувати, скільки ньютон на метрів, який обертовий момент ми маємо на валу двигуна.
Так. Вертаємось до нашого стенду, включаємо, включаємо наші всі прилади та починаємо вимірювання. Так, ну, з схемою ми з вами ознайомились. Тепер давайте по стенду. Що в нас тут є? Ми бачимо, що ер один у нас знаходиться в обмотці збудження. Так, ер один он він. ер два у нас знаходиться в обмотці якоря, має максимальне значення і обмежує нам струм. Добре. Так, по стенду в нас все також добре. Ну, тож можемо запускати. Як ви бачите, після того, як замкнули автомат захисту кью еф, у нас вже пішов струм збудження, він нуль цілих чотири десятих ампери. нуль цілих чотири десятих ампери. Так, тепер далі ка ем один у нас запустить, е, подасть напругу на обмотку якоря, так, і подасть напругу на ка ем три. Е, тобто, давайте чуємо, що машина розганяється та має певні. Так, не знаю, бачите ви там чи ні, що там мерцає. Я вам буду казати, які оберти. Тут зараз вісімсот вісімдесят два оберти на хвилину. В цьому досліді нам необхідно буде заповнити таблицю три два. Так? Тобто тут нам е, необхідно встановити струм збудження, що дорівнює номінальному, та струм збудження у іншому досліді, коли він менший за номінальний. Номінальні дані в нас знаходяться ось тут. Так, бачимо.
Струм збудження, там написано, що він нуль чотири, це номінальний струм збудження. Ну добре, починаємо тоді виконувати цю роботу. Е, номінальний струм збудження у нас встановлено. Е, далі оберти нам відомі, напруга ми бачимо на вольтметрі П В. Е, там вона становить сто вісімдесят вольт. сто вісімдесят вольт. Цей вольтметр розташований на обмотці якоря, ми бачимо, ось він, П В. І починаємо переміщувати реостат ер два, змінюючи тим самим напругу та фіксуючи усі ці дані. Ну, давайте подивимось, які в нас будуть межі. Так, ми бачимо, що в нас напруга двісті двадцять вольт, двісті двадцять вольт. Швидкість, ви чуєте, збільшилась, тисяча сто тридцять вісім обертів на хвилину. Так. Тобто діапазон вимірювання за напругою у нас не такий вже і великий. двісті двадцять вольт. Записуємо. Це у нас дослід, коли ми маємо струм збудження рівний номінальному. Перша точка у нас тисяча сто тридцять вісім обертів на хвилину, напруга двісті двадцять вольт. Далі йдемо, ставимо двісті вольт. двісті вольт є, напруга двісті вольт, частота обертання тисяча десять обертів, тисяча десять обертів. Далі йдемо. А ось у нас тут вже сто вісімдесят, сто вісімдесят вольт. Частота обертання дев'ятсот десять. дев'ятсот десять. І все, менше ми вже не можемо встановлювати цю напругу із-за обмеження по реостату. Тобто ми отримали, ну да, Трошки менше, ніж сто вісімдесят вольт, це буде сто сімдесят п'ять. І частота обертання вісімдесят, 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 вісімдесят п'ять. вісімсот вісімдесят п'ять. вісімсот вісімдесят п'ять. Так, тепер е, зменшуємо е, струм збудження до нуль цілих дві десятих. Ми чуємо, що зростають оберти. Так, зменшили струм збудження нуль цілих дві десятих ампери. І тепер тут робимо ті ж самі е, виміри. Частота обертання тисяча сімдесят, тисяча вісімдесят. Частота обертання тисяча вісімдесят. Напруга сто вісімдесят вольт. Напруга сто вісімдесят вольт. А, далі йдемо. Підвищуємо напругу до двохсот. Напруга двісті вольт. Частота обертання тисяча двісті сорок вісім, тисяча двісті п'ятдесят. Частота обертання тисяча двісті п'ятдесят три оберти на хвилину. тисяча двісті п'ятдесят три оберти на хвилину. Підвищуємо до двохсот двадцяти. Є двісті двадцять. І маємо тисячу триста шістдесят. тисячу триста шістдесят. Так. Зробили цей дослід. Виключаємо обладнання і виводимо все у належний стан. Так, виконуємо наступний наш дослід. Знімання регулювальних характеристик двигуна, залежність е, частоти обертання від струму збудження при постійній напрузі. Це буде перший дослід е, напрузі на обмотці якоря. І другий дослід е, при зменшеній напрузі на обмотці якоря.
При цьому ми будемо регулювати струм збудження. В минулому досліді ми просто його робили або нуль два, або нуль чотири. Зараз ми будемо їм регулювати. Так, поїхали, запускаємо. Також цей дослід ми виконуємо при неробочому ході двигуна постійного струму. Перша у нас напруга зменшена, як ми бачимо, сто вісімдесят вольт, може трошки більше. Ні, сто вісімдесят вольт. Перша наша точка струм збудження нуль чотири ампери. Частота обертання вісімсот вісімдесят дев'ять. вісімсот вісімдесят вісім. вісімсот вісімдесят вісім. Зафіксували цю точку та занесли її у таблицю три три. Далі ми з вами регулюємо струм збудження. Будемо рухатись від нуль чотири до нуль тридцять, нуль тридцять шість. нуль тридцять шість. Ми бачимо вже дев'ятсот обертів а, при тій самій напрузі. А, далі рухаємось, ставимо нуль тридцять два я хочу. Ось нуль тридцять два. Частота обертання дев'ятсот сорок. дев'ятсот сорок. Так, дев'ятсот сорок. Далі рухаємось. нуль двадцять вісім. нуль двадцять вісім є. Частота обертання дев'ятсот шістдесят чотири. дев'ятсот сімдесят. дев'ятсот сімдесят два. три. Частота обертання дев'ятсот сімдесят три оберти на хвилину. При струмі збудження нуль двадцять вісім. Так. Робимо нуль двадцять чотири. нуль двадцять чотири є. Частота обертання тисяча двадцять два, двадцять чотири. Частота обертання тисяча двадцять чотири. І робимо струм нуль два, частота обертання тисяча шістдесят сім, тисяча сімдесят, тисяча сімдесят три, п'ять, шість, шість, сім, тисяча сімдесят сім обертів на хвилину. Так, це ми виконали. Тепер при номінальній напрузі. При номінальній напрузі. При номінальній напрузі ми бачимо, що е, струм збудження у нас нуль цілих дві десятих ампери, частота обертання тисяча триста вісімдесят три, вісімдесят чотири, тисяча триста вісімдесят чотири. Зафіксували цю точку. Далі йдемо в зворотньому напрямку. Струм робимо нуль двадцять два. нуль двадцять два. Так, при цьому струмі і напрузі, що дорівнює номінальній, зафіксуємо точку частоти обертання тисяча триста, тисяча триста двадцять. Так, далі йдемо. А, це струм був нуль двадцять чотири. нуль двадцять чотири. Далі нуль двадцять вісім. Струм нуль двадцять вісім. Струм збудження. Струм збудження нуль двадцять вісім. Частота обертання тисяча двісті п'ятдесят шість обертів на хвилину. Далі нуль тридцять два. нуль тридцять два. Частота обертання тисяча двісті чотири. тисяча двісті чотири. тисяча двісті чотири. Далі нуль тридцять шість. нуль тридцять шість. Частота обертання тисяча сто шістдесят п'ять. тисяча сто шістдесят п'ять. Так. І вертаємось до нуль чотири ампер. нуль чотири ампери. тисяча сто сорок п'ять. тисяча сто сорок п'ять. Все, таблицю три три ми заповнили. Далі в нас таблиця три чотири. Це вже параметри робочих характеристик Д П С. Ми повинні виміряти. Дослідні дані тут, як ви бачите, буде обертальний момент, струм якоря та частота обертання. Обертальний момент я вам буду казати чи показувати. Не знаю, як краще. Ну, спробуємо чи так, чи так. І так, виконуємо дослід з режиму навантаження машини постійного струму при паралельному збудженні. Що ми маємо зробити? Ми маємо зашунтувати реостат ер два, так? Потім, ну, щоб у нас не було додаткового опіру в обмотці якоря. Так. Потім номінальне значення струму збудження у нас повинно бути. Ну, іншого вже немає. Напруга в нас також номінальна. І після цього підключаємо. Тобто зараз вже ми можемо підключити ка ем три, але шунтуємо перше. Зашунтували, бачимо індикаторну лампу. Підключаємо ка ем три. Підключили гальмо. Відразу ми чуємо, що оберти зменшились. Так? Так, і далі, далі, далі. Далі нам треба навантажувати двигун. І для того, щоб його е, коректно навантажувати, ми будемо дивитись за прибором пе а два. Ось наш прибор пе а два на схемі та на стенді. Е, струм, який у нас п'ять сімдесят п'ять. Тобто до шести ампер ми сміливо можемо його навантажувати. Е, ну, а також можна трошечки перевантажувати, десять відсотків додамо, це нуль шість і нуль шість, це один і два ампери, тобто до семи ампер. Ми бачимо, що тут два, чотири, шість, вісім, десять, тобто до семи ампер ми його можемо навантажувати. Так. Я вам зараз буду намагатись показувати Як воно тут відбувається. Ну, нічого не бачите. Ну, повірте мені, тоді на слово, зараз я буду навантажувати, я змінюю струм в обмотці електромагнітного гальма. Збільшується струм в обмотці якоря. Як ви бачите, це все проходить одночасно. Ось наш струм. Йдемо до семи, чотири, п'ять. Так, я зупинився трошечки. Чому я зупинився? Тому що, ви бачите, вже ми маємо досить великі показники. Все. Все, це максимум. Це максимум. Що ми бачимо? вісім і три, трошки більше, ніж вісім і три. А тут ми бачимо а, струм а, чотири, десь п'ять ампер. п'ять ампер. Йдемо до чотирьох ампер. А, п'ять ампер, так. І частота обертання в нас дев'ятсот вісімдесят три оберти на хвилину. Йдемо до чотирьох ампер. Струм якоря чотири ампери. Частота обертання тисяча дев'ять. тисяча дев'ять. Тут бачимо, ну, сім і три, мабуть, десь там. Так, зафіксували собі це. чотири, так. Тепер зменшуємо, три з половиною робимо. три з половиною ампери. Частота обертання тисяча тридцять три. Так. Навантаження на валу. Ну, також шість і два, шість і три десь там. Так. Далі. три ампери. три ампери є. Частота обертання тисяча п'ятдесят два. Також п'ять і два десь так.
два з половиною ампери ставимо. два з половиною ампери. Частота обертання тисяча вісімдесят. Оп, тисяча вісімдесят. Навантаження чотири. Далі йдемо два. два ампери. Тут у нас тисяча сто два. тисяча сто. Тут у нас три. Ну і остання точка. Майже холостий хід, але не холостий хід. Ну, там один ампер. один ампер. тисяча сто сімнадцять. Так, тисяча сто сімнадцять зафіксували. Тут у нас два з половиною. Це є. Ну, тепер холостий хід. Вимикаємо е, електромагнітне гальмо. Так. Бачимо коливання. Так. Магнітного поля нема, тримати там нема чому. Тобто воно так буде коливатись, поки нуль не буде. нуль. Холостий хід. Ой, неробочий хід, вибачте. Неробочий хід. Так, тисяча сто сімдесят шість обертів на хвилину. Момент на валу двигуна дорівнює нулю. Все, на цьому ми завершили досліди машини постійного струму з паралельним збудженням.